Нині ж у Брюсселі розпочалась зустріч міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, і ми маємо перші ексклюзивні деталі із цього заходу. Наш міжнародний оглядач Данієль Ткіє працює цими днями у Брюсселі, у штаб-квартирі НАТО, і доєднується до нашого ефіру. Даніелю, привіт і слава Україні!
Вітаю, колеги, героям слава! Вітаю вас з Брюсселя.
Знаємо, що вже відбулася прес-конференція генсека НАТО Єнса Столтенберга. Вочевидь, основна тема, звісно ж, російська агресія проти України. Даніелю, про що говорив очільник Альянсу? Особливо нас цікавлять ті тези, ті питання, які стосуються підтримки нашої держави.
Так, дійсно, сьогодні брав участь в прес-конференції Єнса Столтенберга. Ця зустріч, прес-конференція якраз відбулася перед проведенням зустрічі міністрів оборони держав-членів НАТО. Ця зустріч відбудеться завтра. Сьогодні відбулася прес-конференція якраз напередодні цієї події. Єнс Столтенберг розпочав свій вступне слово своє з того, що зазначив, що Збройні сили України зараз проводять контрнаступ. Про це він офіційно заявив, але підкреслив, що невідомо, чи саме зараз це стане поворотним моментом. Також я занотував собі декілька тез. Насправді дуже багато було оприлюднено цікавої інформації на цій прес-конференції. Також він заявив про те, що Україна звільняє все більше території. Це покращує можливі переговорні позиції України на можливих перемовинах з державою-агресором і агресором, як підкреслює Столтенберг, чим більше успіхів будуть в наших захисників, на його думку, тим більше шансів є тому, що Путін почне усвідомлювати те, що слід піти на мирні перемовини для того, щоб забезпечити справедливий мир Україні. Крім цього, Столтенберг підкреслює про те, що рішення про надання Україні безпекової допомоги було і є правильним, бо успіхи Збройних сил України якраз підтверджують те, що ця допомога була і є ефективною. Крім цього, очільник НАТО анонсував завтрашній «Рамштайн» і розповів про те, що в ньому також візьме участь міністр оборони України Олексій Резніков, і також буде обговорюватися ситуація на полі бою. Також зараз йдуть обговорення того, щоб надати Україні пакет багаторічної підтримки. І це якраз анонсував Столтенберг на прес-конференції. Очікується, що міністр оборони держав-членів НАТО обговорювати.
Даніелю, і той захід, на якому ти перебуваєш, він буде для нас дуже важливим, аби запобігти ось таким новинам, яку оголошу зараз. В Україні повітряна тривога. Ми спускаємося в укриття і вас закликаємо не нехтувати своєю безпекою. Переходимо на мовлення з резервної студії.